В ефірі новини середи у викладі журналістів інформаційної служби телеканалу КраяниTV. В студії Олександр Єльцов. Вітаю вас. В ефірі телеканалу КраяниTV інформаційні підсумки четверга. В студії Олександр Єльцов. Вітаю вас. Новий опалювальний сезон наближається, а комунальні підприємства міста ніяк не можуть розрахуватися з боргами за минулий рік. Яка ситуація очікує мешканців міста цього року та чи прийде тепло до кожної оселі, дізнавалася наша знімальна група. 13 вересня, 256-й день року. Саме цього дня на пострадянському просторі відзначають професійне свято програмістів. Цю дату було обрано не випадково. Саме 256 чисел від 0 до 255 можна представити за допомогою одного байта. Про те, чи легко живеться програмістам сьогодні у Хмельницькому, далі у сюжеті. Програмування поєднує в собі елементи мистецтва, науки, математики та інженерії. Зараз програмування є одним з найпопулярніших напрямків для навчання в університетах, а також одною з престижних та популярних професій серед молоді України та Хмельницького. Отже, щоб мати гарну роботу, яка подобається, отримувати гарну зарплатню, бути конкурентно спроможним, потрібно постійно розвиватись. Це, між іншим, стосується не лише програмістів. Oleksandr Ieltsov, Євген Хоптинський, Час Хмельницький. Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності частково фінансує дитячо-юнацькі спортивні школи та надає путівки на санаторно-курортне лікування. На черговому засіданні фонду побувала Світлана Стаднік. Рятувальники Хмельниччини напередодні свого професійного свята приймають поздоровлення. Кращі із кращих отримали чергові звання, відзнаки за відвагу, почесні нагороди та грамоти. На святі побувала і наша знімальна група. Державний комітет статистики України оприлюднив нові дані про те, скільки чоловік проживає в країні. За підрахунками станом на 1 серпня 2010 року в країні проживає 45 мільйонів 850 тисяч українців. Адміністрація підприємства просить мешканців із розумінням поставитись до нетривалих незручностей. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу. Нагадаю, ви також можете дивитись онлайн-трансляцію наших програм на сайті каналу, адресу якого бачите на своїх екранах. А я прощаюся з вами до завтра. Нагородження переможців відбудеться під час святкування Дня міста Хмельницького вже цими вихідними. Це все на сьогодні. Заходьте на наш сайт, адресу якого бачите на своїх екранах. Також шукайте наші відео на YouTube. А я прощаюся з вами. На все добре.